В обласній дитячо-юнацькій спортивній школі розпочався новий навчальний рік. До роботи приступила професійна команда тренерів та наставників, які, врахувавши попередній досвід роботи, мають великі плани на новий навчальний рік.
Ми маємо прекрасних тренерів. Діти залюбки приходять до нас на стадіон, це практично центральна частина міста. Тут є багато, в основному діти це є жителі міста Івано-Франківська, ну і, звичайно, район, Тисменицький район, ті села, які є недалеко від Івано-Франківщини. Є перспектива стадіон, який є в нас, зробити розміром дев'яносто на шістдесят, що відповідає все, ну, всеукраїнському рівню, де можна проводити змагання всеукраїнського рівня, тобто першості чемпіонату України серед дітей, серед юнаків. От, я думаю, що зараз уже вересень завершиться, десь жовтня місяця ми попробуємо трошки відсунути бігові доріжки, але бігові доріжки залишаються для легкоатлетів, ми їх не забираємо. Тільки єдине, стрибкову яму перенесемо на другу сторону стадіону, також вона залишається, і ми зробимо стадіон дев'яносто на шістдесят.
В школі працює одинадцять відділень з різних видів спорту, де готують майбутніх чемпіонів. Головна мета діяльності такого закладу – пропагувати здоровий спосіб життя та залучати якомога більше дітей до занять фізкультурою та спортом.
Займаюся тут вже рік і три місяці, доїжджаю. Сьогодні мені вдалося встановити свій особистий рекорд в ривку вісімдесят кілограм. І я всім задоволений, але хотілося б більшого залу і більше обладнання.
Серед вихованців школи є чимало відомих особистостей, які представляли Україну на престижних світових змаганнях. З метою вдосконалення майстерності юних спортсменів стало доброю традицією робити виїзні тренування та переймати досвід від своїх колег.
Приїхав до вас на Івано-Франківщину, де ми неодноразово до вас приїжджаємо, от, обмінюємося бою, бойовим опитом. От. Тут вже в нас ввійшло в традиції, Франківщина до нас приїжджає, ми приїжджаємо до вас. А сьогодні ми до вас приїхали і дуже вражені, що у вас вже з'явився новий зал. І бачимо дуже багато від, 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 відвідувачів. От. Зал неабиякий, і я відчуваю, що він набере свої обороти, що тут скорим часом появляться і чемпіони. Я думаю, що не тільки світового, не, не тільки всеукраїнського рівня, але і міжнародного.
Підготовка олімпійського резерву – основна мета колективу. Для цього вдосконалюють методику підготовки майбутніх чемпіонів та покращують матеріально-технічну базу.
Не всяка спортивна школа може е, похвалитися власним стадіоном, власним футбольним полем і такою спортивною базою, яка існує в обласній спортивній школі. Тут для дітей є всі умови для занять легкою атлетикою. Ми маємо сектори для стрибків, ми маємо сектори для метань, ми маємо резинову бігову доріжку, ну, як бачите, футбольне поле. В школі займаються діти, починаючи десь з семирічного віку, семирічного віку. Для їхніх послуг є заняття з бігу, стрибків і метань. Працюють досвідчені фахівці, тому, користуючись нагодою, хочу запросити вас, всіх батьків, приводьте дітей, щоб вони могли займатися, розвиватись і, може, досягнути якихось найвищих результатів в спорті і вийти на високий рівень.
Окрім реорганізації стадіону, зараз ведеться і реконструкція тренувального залу.
Зараз ми серйозно робимо реконструкцію цього зала. Я думаю, тут зробимо можливість, щоб було десь вісімнадцять-двадцять боксерських мішків, груш. І будемо проводити, як сьогодні вже ви побачили, проводимо спільні тренування, будемо проводити спільні тренування з іншими областями. Ми маємо невеличку гостиничку, гуртожиток, так можна сказати, п'ять кімнат, де можуть наші спортсмени приїхати переночувати, чи це з іншої області, чи це з іншого району, чи це з іншого села, для того, щоб провести спільні тренування, де проводять тренери, які мають досить високу кваліфікацію, як колишні спортсмени, учасники Олімпійських ігор, так і сьогодні тренери, які готують спортсменів, уже членів збірної команди України. Тому ми будемо проводити такі спільні тренування. Я думаю, що вони дасть певний позитив для розвитку взагалі боксу в нашій області.
Зал у нас, як бачите, приводимо в порядок своїми силами, щось держава дає, щось своїми силами купляємо зал, в порядок приводимо. Заняття у нас проводяться кожного дня, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця та субота. Заняття у нас проводяться з четвертої години та з шостої години. Так що прошу, заходьте до нас.
Заняття в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі проводяться безкоштовно, а це дає шанс спробувати свої можливості у спорті навіть тим дітям, батьки яких мають фінансові проблеми.
Я думаю, що спільними зусиллями все-таки, думаю, зможемо придбати інвентар Для важкої атлетики. І, звичайно, є вже сьогодні певні наміри в дворі збудувати ще додатково тренажерний зал, тренувальну базу для важкої атлетики, для е, тренажери, для того, щоб і діти, і спортсмени, професіонали, і, звичайно, жителі, мешканці міста мали можливість оздоровлюватися в цьому залі. Але це буде згодом, я думаю, що слідуючого року ми це обов'язково розпочнемо робити. Є над чим працювати, є з чим працювати. Звичайно, хотілося б підтримки від обласної ради, від обласної державної адміністрації, від міської влади. Я думаю, що ця підтримка буде, тому що в цьому залі, в цій школі був вже і голова обласної державної адміністрації Олег Романович Гончарук, і міський голова був тут. Я думаю, що і голова обласної ради обов'язково буде. Ми повинні всі зробити умови належні для того, щоб наша молодь, наші діти мали можливість тренуватись. І коли будемо, коли будуть проходити Олімпійські ігри, щоб ми не говорили, що ми погано виступаємо і шукали якісь причини. Якщо ми зробимо належні умови для дітей з юнацького віку і дитячо-юнацькі спортивні школи будуть працювати, і тренери будуть отримувати достойну зарплату, і буде фінансування на придбання спортивного інвентаря і на поїздки, на змагання різного рівня, то я впевнений, що фундамент для великого спорту буде заложений іменно в дитячо-юнацьких спортивних школах.